Ділюсь блогами про вишивку, де можна надихатись і вчитись. Перша сторінка Уляни Явної, в неї є величезна колекція старих вишиванок, якими вона ділиться. І також ви можете підписатись за 100 гривень на монобазу, де Уляна викладає багато цікавих дописів. Крім цього, в Уляни є сторінка «Місяць на небі», де вона фотографує старі килими. Наступна сторінка – це Покутянка. Іванка також збирає різні старі вишиванки, і також в неї є телеграм-канал за підписку, де дуже багато фотографій, по яких можна відтворити вишиванки. Майстерня Магди Дзвін, тут є багато навчань, які ви можете придбати. Пані Наталя створює вишиті хустини, в неї ви можете придбати схему і спробувати вишити самим. Онлайн-музей «Кровець» зараз відновлює свою роботу, тому слідкуйте, скоро буде новий сайт, там багато цікавого. Майстерня Мокоша як і вишиває на замовлення, так і має дуже багато навчальних відео, дуже рекомендую. Ну і також ви можете підписатись на мою сторінку у інстаграмі.